Доброго дня. На сьогодні у нас по всьому світу та й взагалі по всій Україні дуже актуальне стало питання навігації та автопілоту. Ось хочемо презентувати вам сьогодні новий продукт, який нещодавно з'явився на ринку України. Це китайський автопілот Sveaverken. Взагалі має право реалізувати компанія Техноторг по всій Україні. Ціна на автопілот дуже хороша і точність відмінна. Зараз ми вам покажемо, як працює даний автопілот у парі з трактором New Holland шістдесят п'ятдесят та з розкидачем шириною розкидання вісімнадцять метрів. Зараз ось наш трактор вже повністю під контролем у автопілота. Саме керування здійснюється вже автопілотом. Зараз покажемо, як у нас працює авторозворот, який виконує сам автопілот. Це у нас, до речі, ось є декілька варіантів, як можна виконувати розворот по різним траєкторіям, по різним е, напрямкам. Також це все можна вибрати у налаштуваннях в самому автопілоті. Так що ось ми вже в кабіні, показуємо, як робить наш автопілот. По правій стороні у нас ось монітор, який відображає карту поля і все зафарбовує. Е, як ми бачимо, руки оператора навіть не доторкаються руля. Автопілот сам все робить. Зараз покажемо, як у нас працює ще авторозворот.
Скидаємо швидкість до трьох кілометрів на годину. Скинули швидкість. У нас активний поворот. Ми нажали поворот, зійшли на лінію, додаємо оборотів і заходимо в лінію. Все, розворот, розворот закінчений.
Все, розворот закінчено. Як бачимо по карті, ми по факту ідеально зайшли у нашу колію. І за двадцять метрів до кінця ось нам сам автопілот сигналізує, що потрібно робити розворот при кінці поля. Так, скидаємо швидкість.
І нажимаємо правий поворот.
І що ми робимо? Правий поворот нажимаємо.
Я хочу зайти зараз в попередню лінію для того, щоб показати, наскільки у нас зміщення буде від осі. Точність безкоштовного сигналу п'ятнадцять двадцять сантиметрів. Ми заходимо в лінію попередню. Все, ми в лінії.
І яка в нас точність?
Ми в лінії. А ми зараз по колії трактора глянемо, наскільки у нас змістилася колія трактора від попередньої.
Диви, ми зайшли лінія в лінію.
Зміщення.
Зміщення, ну, сантиметрів десять, не більше. Ми зараз можемо поміряти. Щоб не все. Буквально двадцять сантиметрів зміщення від попередньої лінії.
Та щоб надалі не пропускати наші відео, оновлення з цікавими продуктами, які ми будемо показувати тут. Підписуйтесь.